Ну, быстро теж на цю тему відповісти не можна, тому що, дивіться, SPC на сьогоднішній день вона по ціні, тобто є ж там такий варіант, да? Якщо ми беремо, перший появився у нас клеєвий був кварц вініл, потім з'явився Luxury Vinyl Tile, LVT плитка, вона LVT плитка стала замковою, клейовою, і потім вони зробили Rigid посилена плита, да? Тобто, але там 100% ПВХ, ну, якщо так по-простому, да? Rigid — це теж аналог, альтернатива SPC, але із ПВХ. А ПВХ саме по собі дуже дороге. Якщо візьмете порівнювати вінілову підлогу, да, той самий там Quick-Step, там Wineo Rigid, у нього ценник там буде в середньому 2000 гривень в товщині 5-6 мм з підкладкою. А SPC в товщині 5-7 мм буде ценник колебатися, ну, від 1200 до 2000. І за 2000 це можна взяти плиту восьмерку або сімерку. Тобто там 5 плюс, тобто верніше 6 плюс 1, 6 плита і міліметр підкладки. І 7 плита, у нас є два декора, я повторюсь, акційних, зараз знижка 20% на два декора. Восьмерка товщина в великому форматі, тобто широкий 243 на метр 50. І от Rigid завжди, ПВХ плитка буде завжди дорожче, стоїть замкова. Rigid именно. Потім появився альтернатива, появилась SPC. Тобто, і SPC, от я замки там ламав, все остальне, але ж ще є варіант, що SPC вона удароміцна, вона більш удароміцна, чим обична LVT. І хто не знав, SPC не продавлюється, її молотком можеш лупити, з нею фактично нічого не происходить. Вініл теж, якщо на нього падає там кухонна якась херня, то теж не продавлюється. Але гострим краєм пробити можна все. Але LVT клейовий продавлюється, LVT, именно LVT замковий продавлюється, Rigid уже, де жорстка конструкція, да, як і в SPC, фактично не продавлюється. Але весь вініл клейовий практично весь продавлюється, не набагато. При тих самих характеристиках ми тестували, при тих самих характеристиках різні виробники, бельгійські навіть, порівнювали бельгійців там і так далі, да, то деякі виробники продавлюються набагато більше, чим більш якісні, чому ціна у одного вініла. Один стоїть там 1300 клеєвий вініл, да, наприклад, а другий стоїть там 1100. От вроді би це ж вініл, але повірте мені, продавлюється вініл як глухонімий, фактично весь клейовий. Ну, завіса від навантаження і так далі. Тому використовуємо поволочні накладки, використовуємо, коли мебельщик в основному понаскладає свою мебель, там кучами, да, в одному місці, а потім вініл продавився і починається паніка. А SPC вона повна альтернатива керамічній плитці. І вініл тепліше, чим керамічна плитка і чим ламінат. Так що якось так, і кайфушна тема. І дешевше стоїть, чим звичайний вініл.